Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Сьогоднішня неділя, яка має назву Неділі Праотців, поступово уводить нас у велике таїнство Христового Різдва, до якого ми впевнено крокуємо у часі цього різдвяного посту. Сьогоднішнє Євангеліє розкриває нам Бога, який запрошує людину до участі у небесному житті. Євангелист відкриває нам нашого Небесного Отця як Господаря, який запрошує гостей до себе на бенкет. Ми повинні чітко зрозуміти, що Царство Боже, до якого всі ми є покликані, є символом цього бенкету. У Святому Письмі ще зі Старого Завіту бенкет – це є символ тріумфу, символ радості, символ великої надії у спільному житті. І сьогодні євангелист представляє нам Бога, який запрошує кожного з нас розділити цю радість. Оскільки ми бачимо, що саме цей господар першим робить запрошення, як євангелист зазначає, багатьом. І що відбувається далі? Ми бачимо приклади людей, які не можуть відповісти на запрошення цього господаря. Чи, вірніше сказати, не хочуть. Кожен з них має свою причину. Хтось купив волів, хтось має подивитися на поле, хтось одружився. Якщо ми уважно проаналізуємо кожну з цих причин, то ми зрозуміємо, що ці люди більше не хочуть прийти до цього господаря в гості, ніж не можуть. Чому? Перший сказав до господаря: «Я не можу прийти, оскільки купив поле і маю піти на нього подивитися». Кожна людина, чи в часі Ісуса Христа, чи в наш час, коли купує землю, поле, очевидно, що вона вже його перед купівлею хоча б один раз бачила. Вона не могла його купити, не подивившись на нього. Це є перше. І друге, очевидно, що не буде особа йти і дивитися на поле увечері. Тобто це свідчить про те, що ця особа не хотіла йти до господаря на вечерю. Причина другого чоловіка була такою, що він купив, придбав волів і також хоче їх випробувати. Самозрозуміло, що увечері ніхто волів випробовувати не буде. Ну і причина третього гостя, третього запрошеного, була такою, що він одружився. Ну, одруження ніяк не могло бути причиною, щоби не прийти на вечерю, тому що зі своєю дружиною він надалі буде жити ціле своє життя, і один вечір нічого би не змінив. Він не сказав, що він йде на весілля, він просто сказав, що він одружився. Тобто, щоб сказати якусь причину, щоб не прийти.
Кожен з них був запрошений однаково. І опісля ми бачимо, що цей господар запрошує інших з перехресть, з майданів, і підводить нас, євангелист, до завершення цієї притчі дуже глибокою фразою, яку ми повинні сьогодні дуже добре запам'ятати і зрозуміти. Багато покликаних, але мало вибраних. Всі були покликані однаково, всі були покликані до однакової частки, на ту саму вечерю. Кожен з них мав однакове запрошення, проте кожен зробив свій вибір. Хтось відповів на запрошення цього господаря, а хтось через різні причини його відкинув. Можливо, думаючи, що запрошення на цю вечерю якось його обтяжить. Можливо, думаючи, що після того, як він піде на вечерю до цього господаря, він буде йому щось за це винен. Кожен з них мав свої думки і свої причини. Проте цей господар ні на кого з них не кричав, не прокоментував жоден їхній вчинок. Він просто запросив інших. І саме ті, які прийшли, які відповіли на поклик, вони, власне, стали вибраними. Дорогі у Христі, кожен з нас є покликаний до Царства Божого, без винятку. Кожен з нас є покликаний розділити радість з нашим Небесним Отцем. Проте абсолютно кожен з нас має свобідну волю, яка закладена в нас всередині, щоб зробити цей вибір, щоб дати відповідь на це покликання. Тому що Господь завжди кличе перший. Він завжди нас чекає в кожній хвилині нашого життя. Він чекає нас у своїх обіймах. Як ми можемо зрозуміти, що Господь нас чекає? Кожного разу, коли ми є присутні в Божому храмі на Божественній літургії, Він чекає на нас у святій Тайній сповіді. Він чекає на нас, щоби увійти у наше тіло у Пресвятій Тайній Євхаристії. Божа любов є настільки великою, що Бог не просто хоче бути з нами, Він хоче бути в нас. Він хоче замешкати в нашому серці. Кожний з нас повинен зрозуміти, що тільки від нас самих залежить, чи відповімо ми на цей Божий поклик, чи ні. Бог нікого не примушує до єдності з собою. Він пропонує, Він представляє, Він настільки любить кожного з нас, що не порушує свобідну волю кожного з нас. Проте саме від кожної людини залежить те, чи прийме вона цей поклик, чи ні. Ми сьогодні також спогадуємо пам'ять всіх праотців Старого Завіту. Це є дуже символічно, оскільки ми вже є майже на порозі великого свята Різдва Христового. Ми спогадуємо сьогодні всіх тих, хто готували світ до приходу Месії, до приходу Христа. Це є великі старозавітні патріархи, це є великі мужі і пророки Старого Завіту, котрі готували ізраїльський народ до приходу Христа.
Роздумуючи над сьогоднішньою неділею про поклик кожного з нас до єдності з Богом, запитаймо кожен сам себе, наскільки я відповідаю на цей Божий заклик? Наскільки я справді хочу щиро бути з Богом? Чи десь бувають моменти, що я шукаю причини, щоби не прийти до храму? Чи я десь шукаю причини, щоб не бути з Богом? Чи я десь шукаю причини, щоб не піти до сповіді? Особливо зараз застановімося над цим у цей передріздвяний час. Подумаймо і пригадаємо собі про різдвяну сповідь. Вступімо у це велике свято, свято Божого приходу у цей світ з чистою душею, з чистим серцем. Пожертвуємо всі наші намірення, молитви за наш багатостраждальний український народ, якому є нелегко. І пам'ятаймо завжди, що Бог чекає абсолютно кожного з нас, проте відповідь залежить від нас самих. Амінь. Слава Ісусу Христу!